Причудового, благословенного, дай Боже, і натхненного дня вівторка. Вітаю вас, Мукачево. До речі, це парафія, де я служу Святого Духа. Сьогодні навчаємося з якихось цікавих фактів. І ще раз я порився, бо зацікавили мене раптом факти про каву. І так багато знову нового. Небагато ми каву п'ємо, біля вісімсот років, не більше. І хтось видивився з пастухів, що кози, коли не, і, і вівці не їдяться зерен кави, то стають дивно активними, то, видно, самі наїлися, то стали активнішими. І цікаво, що найбільше мене на сьогодні зацікавило, що кава – це не зерно і не горіхи. Хоч ми кажемо зерна кави. Кава – це е, фрукт. Це фрукт. Тобто, попросту кажучи, коли ти п'єш каву, то це компот. Тому хто там противники кави, то не можна пити каву, чи не можна. Чи можна пити компот із кави? Можна, бо це фрукт. І, і, і також цікава річ, що скільки можна кави пити, там часто сваряться. То виявляється, кофеїн, ну, кава, кофеїн як, як діюча речовина кави, заборонені Олімпійським міжнародним комітетом. Тобто, якщо у спортсмена знаходять в крові там скількись одиниць кофеїну, то стільки треба, аби стільки було одиниць, треба випити п'ять кав. Якщо знаходять у крові, повна дискваліфікація, бо це вже вважається зайвий стимул, ні? Або, інакше кажучи, зайва стимуляція. Тому, товариство, не пийте забагато кави, пийте до трьох хіба на день. Не більше. Але, власне, мене це зацікавило на сьогодні найбільше, що це фрукт. Тобто кава – це фрукт, а не зерно і не горіхи. І так, я щось так собі роздумовую відносно себе, то думаю собі, Тарас, а ти хто? От кава то хоча б знає, хто вона, чи що вона, чи до чого належить, а ти хто? Ти ким себе вважаєш? То недавно слухав е, такий класний заклик Марка Аврелія. Такий був імператор, імператор-філософ. І він, виявляється, в основні такі фундаментальні речі ставить, які тебе будуть тримати на, на плаву, які тебе змотивують, які тобі не дадуть спокою у плані зросту, у плані розвитку, то він в основні такі речі ставить, оце перше, або навіть на перше місце ставить. То хто ти є, твоя ідентичність, ким ти є, чітко знати і добре знати, ким ти не є. Ким ти є і ким ти не є. О, щось кавою запахло, хтось, напевно, варить.
Тобто, от кава знає, що вона фрукт. Це ми її вважаємо там чи зернами, чи горіхами, чи ще чимось. А ти знаєш, хто ти? Хто ти? От, наприклад, спробуйте свою ідентичність втиснути в п'ять слів. П'ять слів. Назвіть, назвіть себе п'ятьма термінами, п'ятьма поняттями, аби бодай якось охарактеризувати, ким я є або хто я є на сьогодні, чи хто я не є, аби знати п'ять терм-, п'ять термінів, п'ять понять. І слухайте, перша реакція в мене була, та подумаєш, я такий чик-чик, а потім, ой, але то би треба таких п'ять понять, аби і пояснили тобі, тебе про тебе, і іншим про тебе, і таких, аби якби охопили усе, що є. Чому таку вправу корисно робити? Ну, бо аби шліфувати і перевіряти свою ідентичність. Хто ти є? Або коли ким ти є чи чим ти є, то це є ти. Перевіряти свою ідентичність. Бо, як каже Марк Аврелій, поки ти не будеш знати, хто ти є, поки ти не будеш знати, куди ти йдеш, яка твоя ціль через твою ідентичність, через твоє призначення, то ти просто не будеш мати змоги, ти не будеш мати відваги і сили вставати, ти не будеш мати відваги і сили йти. Тому, товариство, прислухаємося сьогодні до Марка Аврелія трошки і до кави трошки більше. Багато кави не п'ємо, бо все, що забагато, то не здорово. Будьте благословенні і дай Боже, аби ви на домашнє завдання сьогодні змогли цих п'ять термінів накопати. Може, навіть напишіть, а може навіть, якщо не полінуєтеся, в коментарях напишіть, які п'ять термінів тебе характеризують. Але не обов'язково. Будьте благословенні, знайте, хто ви, як казали гуцули, знаємо, хто смо. І нехай Господь вас веде і благословляє. Файного дня! Майтеся файно! Мир вам!